Доброго дня! От ми в гостях на Хмельниччині, і отака он плантація малини у наших родичів. Велика плантація, гарна малина, величенька. Покажи, синулька, яка тут малинка. Тут все було в малині, це тільки що зібрали врожай. Цього року приблизно по 60 гривень беруть. А для того, щоб мати таку радість, таку красоту, треба трішки попрацювати. Почнемо з пізньої осені. Перед заморозками можна, і перший заморозок пішов, малина обрізається на нуль і чекаємо весни. Весною, коли вона виросте приблизно сантиметрів 60 висотою, там, де загущена, можна трошки поприбирати, лишити 3-4, можна трохи більше пагонів. Далі підживка. Земля тут дуже добре угноєна. Другий рік тут малина вже є. І підкормка була тільки листова, по листю пройшли і все. Малина не кроплена ні інсектицидами, ні фунгіцидами. В принципі, екологічно здоровий матеріал, черв'ячків не бачив. Так що, ну, в принципі, нормально. В принципі, гарний урожай, гарно все йде. Життя малина. І вам бажаю, щоб було таке життя, щоб вас радували ваші врожаї. Хто малиною займається, хто деревами, хто садами, хто виноградами. Хай все цвіте, процвітає, хай процвітає наша Україна і хай ми радуємося цьому життю. Вам бажаємо гарного дня, мирного неба. З вами був Головань Володимир, Головань Андрій, синуля. І до побачення.